В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Рятувальники ліквідували наслідки двох ДТП в Ямницькій громаді. Троє людей загинули в ДТП на Косівщині. Знову загибель на воді у селі Підпечери. Підняли на берег тіло чоловіка. Колаборант з Коломиї поширював комуністичну символіку. Затримали калушанина, який організував незаконний канал продажу зброї. Сховок під підлогою: бурштинець незаконно зберігав боєприпаси. Калуські правоохоронці зупинили автівку на блокпості для перевірки. Водій намагався відкупитись. Службова собака допомогла розшукати пенсіонера. Спустошену кредитку отримала мешканка Коломийщини замість допомоги. Рятувальники кілька разів надавали допомогу туристам в горах. В Коломиї під час проведення будівельних робіт травмувався чоловік. 6 червня о 20:29 на лінію 101 поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Ямниця Івано-Франківського району за участі легкового автомобіля. До місця одразу направили рятувальників Державного пожежно-рятувального поста села Ямниця. Працівники служби порятунку перекрили газобалонне обладнання та від'єднали клеми акумуляторної батареї транспортного засобу. Постраждалих у ДТП немає. 7 червня о 6:57 до служби порятунку поступило повідомлення про ДТП в селі Павлівка за участі легкового авто. До місця виїжджали рятувальники Державного пожежно-рятувального поста села Ямниця та вогнеборці частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС в області. На місці надзвичайники від'єднали клеми акумулятора. Внаслідок ДТП одна особа отримала травми. Троє людей загинули, одна травмована. Поліцейські встановлюють обставини смертельних автопригод. Обидві аварії з летальними наслідками трапились на Косівщині. Від отриманих травм троє осіб загинули, серед них 16-річний підліток. Ще одну особу госпіталізували. Поліція розпочала досудове розслідування.
Троє людей загинуло, одна травмована. Поліцейські встановлюють обставини смертельних автопригод на Прикарпатті. Обидві аварії з летальними наслідками трапились минулої доби на Косівщині. Перша дорожньо-транспортна пригода трапилась 5 червня близько 18-ї години у селі Смодна, що у Косівській територіальній громаді. Як з'ясували поліцейські, 37-річний косівчанин, керуючи легковиком Mazda 6, рухався заокругленою ділянкою автодороги. Водій не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на огорожу житлового будинку. Опісля автівка перекинулась. Унаслідок автопригоди керманич загинув на місці події. Двох пасажирів 1993 та 1985 років народження доставлено до лікарні. Від отриманих травм молодший із потерпілих помер. За фактом дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України.
Наступна аварія трапилась в 23-й годині в селі Рожнів. Попередньо поліцейські встановили, що 43-річний керманич автомобіля «Шкода А5», мешканець Харкова, який тимчасово проживає на Прикарпатті, порушив правила дорожнього руху та допустив наїзд на велосипедиста. Останній рухався тротуаром в попутному напрямку. Від отриманих травм 16-річний велосипедист, мешканець Рожніва, помер в кареті швидкої допомоги. Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат позитивний. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статтею 286 дріб 1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Поліцейські закликають водіїв транспортних засобів суворо дотримуватись правил дорожнього руху, не сідати за кермо в нетверезому стані, не допускати ризикових маневрів і дотримуватись швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними, щоб мати змогу швидко зорієнтуватись у несподіваній зміні дорожніх обставин. Пам'ятайте, що неухильне дотримання правил дорожнього руху є запорукою збереження життя.
Знову загибель на воді. Вчора ввечері з річки Ворона села Підпечери рятувальники підняли на берег тіло чоловіка 45-го року народження. 6 червня о 20:22 до служби порятунку поступило повідомлення про те, що в селі у річці Ворона села Підпечери Івано-Франківської громади знаходиться тіло чоловіка. До місця виклику направили рятувальників групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС в області. Приїхавши до місця, працівники ДСНС підняли на берег тіло чоловіка 45-го року народження з відстані 3 метрів від берега та передали працівникам поліції. Слідчі обласної поліції спільно з працівниками управління карного розшуку викрили 63-річного мешканця Коломиї на пропаганді тоталітарного режиму. В ході досудового розслідування встановлено, що фігурант у мережі інтернет розповсюджував світлини із зображенням комуністичного режиму. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. За місцем проживання правоохоронці провели обшук. В результаті вилучили комп'ютерну техніку та телефон, з яких чоловік поширював в соціальних мережах проросійські дописи, пропагував комуністичний режим. Вилучена техніка направлена на експертизу. Зловмиснику слідчі повідомили про підозру. Йдеться про виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.
На Прикарпатті поліцейські затримали організатора незаконного каналу продажу вогнепальної зброї. В асортименті були автомати за 1500 доларів США, пістолети за 500, гранати за 50, а також набої різного калібру. Затримали зброяра під час збуту партії товару. Заблокували канал незаконного продажу зброї оперативники управлінь стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області, кримінальної поліції, слідчі обласної поліції спільно з обласним управлінням СБУ. Налагодив його функціонування 38-річний раніше засуджений мешканець Калуша. До продажу пропонував автомати, пістолети, набої до них та гранати. Залежно від виду озброєння ціна коливалася від 50 до 1500 доларів США за одиницю. 30 травня правоохоронці за силової підтримки спецпризначенців роти поліції особливого призначення затримали організатора під час збуту автомата з магазином та набоями до нього. Раніше під контролем правоохоронців було задокументовано ще один факт збуту зброї. Також за місцем проживання затриманого та осіб, які можуть бути причетні до протиправної діяльності, вилучили автомати, пістолети, глушники, гранату, набої різного калібру, обладнання та прекурсори, які використовуються для виготовлення наркотиків. Зброяреві повідомили про підозру, також встановлюються канали надходження зброї. В ході обшуку у домоволодінні 40-річного бурштинця, який підозрюється у крадіжці, поліцейські виявили низку заборонених речей. Фігурант зробив сховок під підлогою та зберігав там боєприпаси. Серед вилученого близько 140 предметів, зовні схожих на набої до автоматичної зброї, близько 150 грамів суміші, схожої на порох, компоненти до зброї, предмет схожий на димову шашку. Вилучені речі направили на дослідження. Наразі вирішується питання повідомлення фігурантові про підозру та обрання запобіжного заходу. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються позбавленням волі терміном від 3 до 7 років. Звертаємось до громадян, які зберігають або знають про факти зберігання незареєстрованої зброї, боєприпасів чи інших вибухонебезпечних предметів іншими особами. Повідомити про це до поліції. Це можливо зробити, зателефонувавши за номером 102. Калуські правоохоронці зупинили автомобіль «Сітроен». Поліцейські при перевірці документів у 43-річного водія, мешканця Львівщини, встановили, що його авто перебуває в розшуку Державною виконавчою службою. Аби поліцейські не вилучали автівку, правопорушник залишив у салоні службового авто 1000 гривень. Щоб задокументувати вказане правопорушення, інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу та співробітників Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції.
Транспортний засіб вилучили та помістили на арешт майданчик для подальшого вирішення питання згідно із законодавством України, про що повідомлено ініціаторів розшуку. Слідство розпочало кримінальне провадження. Нагадаємо, на сьогодні продовжує діяти правовий режим воєнного стану. Тому поліція перевіряє документи громадян та їхні транспортні засоби під час проїзду через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду. Днями на лінію 102 надійшло повідомлення про зникнення 86-річного мешканця села Раковець. Окрім цього, родичі повідомили, що чоловік має вади зору та слуху. На місце одразу виїхали богородчанські поліцейські, слідчо-оперативна група та інспектор-кінолог службовою собакою. Поліцейські опитали сусідів та з'ясували, востаннє пенсіонера бачили зранку поблизу його помешкання. Службова собака Гера миттєво взяла слід дідуся. Відтак правоохоронці за лічені години виявили його у лісі. Чоловік був без свідомості. За попередньою версією, в пенсіонера раптово стався інсульт. Розшукуваного терміново госпіталізували. Спустошену кредитну картку отримала мешканка Коломийщини замість обіцяної фінансової допомоги. Шахраї обіцяють в месенджерах компенсації та фінансову допомогу малозабезпеченим. Правоохоронці закликають людей бути пильними в соціальних мережах та дотримуватись елементарної кібергігієни. Кіберполіцейські Прикарпаття застерігають громадян та закликають не переходити за сумнівними посиланнями, щоб не потрапити на гачок злочинців.
До поліцейських звернулася 66-річна мешканка села Новоселиця, що на Коломийщині. В соціальній мережі пенсіонерка знайшла повідомлення про соціальні виплати. Щоб отримати кошти, прийшла за посиланням, так і опинилася на фішинговому сайті одного із банків. У ньому внесла персональні дані, реквізити банківських карток і навіть пін-код.
На Фейсбуці я знайшла оголошення про отримання допомоги усім малозабезпеченим сім'ям. Там пише детальніше. Нажала кнопку і там пише, що можете отримати так 13 200 допомоги, якщо ви малозабезпечена сім'я. Ну, так як мені потрібно, пенсія маленька, 2100. І я зайшла, вони кажуть, уведіть свій пароль, вхід у Приватбанку і пін-код картки. Увела я пароль, ввела пін-код картки, за 15 хвилин у вас будуть переказані гроші.
Однак замість обіцяної фінансової допомоги отримала спустошену кредитну картку.
Мені приходить сповіщення. У вас перекинуто з картки 3,5 тисячі з вашої кредитної картки. Я думаю, звідки в мене кредитна, як у мене нічого нема на кредитній карточці. Боже, та мені страшно було погано. Я і так без грошей, люди добрі. Я просто повірила, що в мене на карточці нема грошей, і думаю, нічого в мене не знімуть. Вони з кредитки зняли.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися елементарної кібергігієни та навчитися розрізняти фішинг від справжніх сайтів чи онлайн-банкінгу в мережах. Фішингові сайти завжди просять вносити персональні та банківські дані, номер картки, термін дії, навіть пін-код. Робити цього не можна.
На фішингових сайтах, таких як Приват, Ощад і будь-яких інших, можуть витребовувати ввести наступні реквізити карточки, такі як номер карточки, термін дії та на звороті три унікальних цифри, які є секретні, які не можна в жодному разі ніде вказувати. Саме оці кілька пунктів і відрізняють справжній сайт від фішингового сайту. Крім того, фішинговий сайт може витребувати пін-код від карточки, таке в жодному разі не можна вводити, номер телефону так само не можна вводити, тому що злочинець, коли отримує такі дані, він без проблем може здійснювати несанкціоноване втручання у ваш обліковий запис. Навіть якщо у вас на рахунку немає коштів, все одно не можна вводити такі реквізити. Чому? Тому що ці дані стають відомі шахраю, і шахрай може скористатись цією інформацією, якщо не зараз, то може скористатись через тиждень, через два, коли у вас будуть грошові кошти на ваших рахунках.
Працівники кіберполіції щодня виявляють фішингові посилання у соціальних мережах та месенджерах. Понад 6300 небезпечних посилань уже заблоковано поліцейськими від початку року.
Фішингові посилання кожен день вони блокуються, кожен день виявляються департаментом кіберполіції, також нашим підрозділом відділом протидії кіберзлочинам. Для того, щоб не стати жертвами шахраїв, необхідно дотримуватись звичайних базових правил інформаційної гігієни. Якщо ви їх будете постійно пам'ятати, ви станете захищеними від такого виду злочину. Правила інформаційної гігієни – це не переходити за невідомими посиланнями, в подальшому не вказувати реквізити банківських карток, CV-коди та термін дії банківської картки. Також поставити складні паролі. Пароль повинен містити великі, малі символи латинського алфавіту, цифри і знаки, звичайно, повинні бути присутні. Поставити собі двохетапну перевірку, двофакторну авторизацію для того, щоб ваші соціальні мережі, для того, щоб ваші банківські картки був захищений. І постійно критично мислити в будь-якій ситуації, яка би не склалася. Якщо ви будете пам'ятати про це, то ви будете захищені.
Щодо шахрайства, яке вчинили з мешканкою Новоселиці, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України.
Гірські рятувальники кілька разів надавали допомогу туристам в горах, зокрема шукали заблукалих та транспортували травмованих. Представники ДСНС вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах, ретельно плануйте свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінюйте власні сили та фізичний стан, реєструйте свої походи у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів служби порятунку Західного регіону.
Рятувальники надавали допомогу дитині, яка травмувалася під час спуску з Говерли. До служби порятунку звернулася мешканка Запоріжжя, яка повідомила, що її донька 2009 року народження травмувала ногу та потребує допомоги. Виїжджали рятувальники Ворохти, які надали домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, звідки дівчинка з сім'єю поїхала до лікувального закладу. Туристи втратили орієнтування та заблукали під час спуску з гори Явірник на території Яремчанської територіальної громади. Таке повідомлення надійшло на лінію 101. Рятувальники пошуково-рятувального відділення відшукали чотирьох людей, жителів Франківська, та супроводили до підніжжя гори, які в подальшому власним транспортом направилися до місця проживання.
Рятувальники допомогли транспортувати травмованого чоловіка до автомобіля екстреної медичної допомоги в Коломиї. Під час проведення будівельних робіт в житловому будинку травмувався чоловік. На лінію 101 поступило повідомлення про те, що потрібна допомога в транспортуванні чоловіка з другого поверху новобудови приватного житлового будинку до авто екстреної медичної допомоги. До місця направили рятувальників 7-ї державної пожежно-рятувальної частини Коломиї. Вони транспортували травмованого чоловіка до авто екстреної медичної допомоги. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.